Так, у людей, які не заходять більше в море, кажучи, що їх затягне хвиля, море затягне у відкрите море. <laughs> От. У них є аргументи. Парусники або якісь лодки, які мають парусність, їх заносило у шторм. Так, <laughs> чекайте, друзі. По-перше, ви шторм, а по-друге, ви що, парусники? А, так і багато у житті у нас на кожному кроці таких перекошень, що тільки тримайся. Наше життя не тільки з усвідомленням об'єктивності, а отак от перекошено такими страхами, такими просто неадекватними, скажімо так, підходу до життя. Від чого це? В чому тут суть?